Це неймовірний тріумф для Петра Порошенка. Абсолютна більшість у першому ж турі. І у його союзника Віталія Кличка теж є привід святкувати. Екс-чемпіон світу з боксу став мером Києва.
Ми можемо сьогодні констатувати
Порошенко хоче якнайшвидше приборкати політичну кризу та завершити боротьбу з екстремістами на Сході.
my first visit to Donbass, speaking with the people of Donbass.
Перший візит після інавгурації новообраний президент має намір здійснити на Донбас.
For those people who don't take the weapons, we are open for any negotiation.
За словами Порошенка, він хоче поговорити з людьми та гарантувати їм безпеку.
For those who are killing the people, they are terrorists.
Того, хто складе зброю, не буде покарано. Але з тими, хто вбивав, переговорів не буде, каже переможець виборів.
And no country in the world has any negotiation with the terrorists.
Як заспокоїти Східну Україну, важко собі уявити, зважаючи на нинішню напруженість ситуації. Проросійські сепаратисти зірвали голосування. Вони познищували виборчі урни, позалякували членів дільничних комісій та виборців. Щодо Порошенка, тут панує відвертий скепсис.
Ну, это не наш президент.
Він не наш президент, ми ж не голосували за нього.
Мы же не голосовали за него.
На Заході, може, й голосували, а в нас ні.
На Западе, может, и голосовали, а у нас нет.
У нас вибори не відбулися, наскільки я знаю.
У нас выборы не прошли, насколько я знаю.
Порошенко стоїть перед велетенським викликом. Він хоче вести свою країну в напрямку Європи. Однак, щоб подолати розкол на Сході, йому потрібно домовлятися з Москвою.